Я мав розмову з керівником департаменту будівництва архітектури, те, що я вам сказав про це питання. Ми дійсно дійшли спільної думки, що це вирішення цього питання. Однак проект рішення має що носити? Це не є комплексне рішення для всього міста. Це рішення по конкретній ділянці після того, як буде прийняті відповідні умови і домовлено з усіма учасниками. Друге питання і другий варіант розвитку цього питання, цих подій є вільна ділянка, яка також, але ж ми не можемо зараз, у нас є питання стосовно ділянок, зараз тільки ділянки через аукціон. І крім того ДПТ.
Угу.
Тому одне питання і інше, вони рухаються одночасно. Для того є виконавчий орган, тобто департамент будівництва архітектури, вони над цим працюють. І як тільки
Ну, як ви думаєте, цього року, наступного року, через рік?
я хотів би, щоб це відбулося в цьому році, щоб були досягнуті домовленості, а вже коли воно буде досягнуто, це буде закріплено в відповідних документах, і далі буде реалізація цього проєкту.
Все, я зрозумів. Ще два дуже важливих питання.
Так.
Ваша оцінка діяльності голови райадміністрації Сенцова. Що ви думаєте про нього як про людину, яка може щось вирішувати чи не може, які в нього є повноваження там і так далі?
Я вважаю, що на сьогоднішній день Геннадій Львович є людиною, яка, виходячи з тих повноважень, які згідно діючого законодавства йому надані, він виконує свої обов'язки достатньо ефективно. Тобто він, на мій погляд, ефективний менеджер, і як голова Дарницької адміністрації він вирішує ті питання, і він з людьми, він завжди там, де є питання. Я ніколи не було питання, що якась гостре вирішення, і він присилає свого зама. Він завжди на гострих питаннях, він завжди з людьми, і я думаю, що як...
По питанні будівництва на Осокорках, де ініціатор Котвіцький, він був на стороні Котвіцького, на стороні забудовника.
Дивіться, а це, до речі, мій округ, хочу вам сказати. Я вам скажу так, що питання будівництва на Осокорках, воно неоднозначне. Насправді, те, що там відбулося, воно знову ж таки неоднозначне. Тому що громадське обговорення було проведено. І я, як депутат, направив туди своїх помічників. І там дійсно були мешканці цієї території, які проживають. Ну, я знаю людей, які активні, які проживають.
Ні, ну тут не справа в тому, проживають, не проживають. Справа в тому, що це будується над станцією метрополітену, поблизу біля метрополітену, де взагалі ніякої торгівлі бути не повинно.
Дивіться, що іншого є в тому, що розміщено на інших станціях метрополітену.
От, ну,
Рівно такі ж будівництва вони зроблені.
його все треба знести. Так думають люди, які бачили, як це виглядає в Відні, Парижі, Будапешті, Празі чи Варшаві.
А які порушення норми, на підставі яких зносити?
Я зрозумів. Тобто ваша позиція з цього приводу зрозуміла.
Ні, я не хочу вам сказати. Моя позиція, вона ґрунтується не на тому, що я так хочу чи не хочу. Як громадянин, мені, до речі, дуже сподобається, як депутату, як люди катаються на санчатах на тій території. Однак, я вам інше скажу. Коли ми кажемо про цю територію, після того, як було прийнято відповідне рішення про надання статусу скверу, торгівля там і далі відбувається, тільки вона не організована. І давайте дивитися правді в очі.
Зрозуміло.
Ми маємо організовану торгівлю і неорганізовану.
Все. І останнє питання, якраз пов'язане з цим.
Що краще? Да, будь ласка.
Ваше уявлення про те, як працює Дарницька міліція після того, як вона стала поліцією. Там є з ким говорити?
Я вам скажу, що завжди є з ким говорити, коли хочеш розмовляти. І коли я звертався в Дарницьку міліцію на той час, чи в Дарницьку поліцію, мене завжди чули. Я не можу сказати, що я
Вам не здається, що ця стихійна торгівля навколо станції метро, оці рошени скрізь, це все наслідок того, що міліція не виконує свої обов'язки?
Ну, от дивіться, ви от все в один перелік.
Ну добре.
Оці рошени, ну навіщо?
Ну добре, добре.
Все має відбуватися в рамках чинного законодавства. Перше. Друге, дійсно, робота по наведенню порядку в містах, про які ви кажете, поруч з станцією метро, вона не проводиться належним чином. Я з вами повністю згодний, що ця несанкціонована торгівля, яка відбувається, вона має бути прибрана. Але ж вона має прибрана бути нормальними, ефективними методами. І людям, які торгують там, має бути щось запропоновано. Тому що, дивіться,
Получається, що наркоманам теж щось треба запропонувати, тому що...
да, а я вам скажу, наркоманам треба запропонувати заклад, де вони вилікуються. І це правда.
Я зрозумів. Добре, мусимо завершувати ваші думки стосовно того, про що, можливо, у вас є щось таке, про що замовчують інші, там, або ви, наприклад, хочете щось аудиторії з мізками сказати, яка не реагує на депутата, який там поставить дитячий майданчик або ще щось, яка дивиться за проектами рішень.
Будь ласка.
От до цих людей, яке у вас звернення? Вони вважають вас своїм опонентом, тому що вони вважають, що ви перемогли завдяки там поїздкам в Почаївську лавру, там, завдяки дитячим майданчикам, завдяки ремонту якомусь. Що б ви їм сказали у відповідь на ці всі закиди, що це все передвиборче хабарництво?
Я не хочу нікого переконувати в необхідності створення і відбудови дитячих майданчиків, в необхідності проведення ремонтних робіт, які потребують. І я, як депутат, обраний від Дарниці минулої каденції, дійсно Приклав достатньо багато зусиль, щоб кошти бюджету міста Києва були направлені на встановлення дитячих майданчиків. До речі, якщо ви зачепили питання дитячих майданчиків, то для людей, які думають, то можу сказати, що всі ті дитячі майданчики, які були встановлені за моїм сприянням в минулому році, вони всі були встановлені за рахунок бюджетних коштів. Це було передбачено в бюджеті, програмі соціально-економічного розвитку, і моє завдання як депутата, коли до мене звертаються люди і бажають, не я ж вигадую, де треба зробити майданчик. До мене звернулися люди, що нам тут потрібно. Я попрацював в міській раді як депутат, передбачив кошти, зміг переконати, і за бюджетні кошти було це зроблено.
Все, зрозуміло.
Так само, як і ремонтні роботи, вони також були зроблені комунальним підприємством «Київбудреконструкція» були зроблені, або іншим, яке було, знову ж таки, за бюджет.
Тобто люди, які стверджують, що ви займаєтесь передвиборчим хабарництвом, не мають підстав для цього.
Або я вам більше скажу, якщо ви зачепили питання Почаєва, то я вам даю 100% відповідь, що перед час виборчої кампанії в Почаєва жодний автобус не поїхав. Це вже якийсь міф. Дійсно, я на протязі своєї роботи як депутата Київської міської ради, після того, як був обраний, проводив ці екскурсії. І це я вважаю нормальним. Я не тільки в Почаєві, це було 5 чи 6 напрямків, і влітку ми по Дніпру робили екскурсії. І ви для людей, які думають, то я можу сказати, що дійсно, якщо до мене звертаються люди, і я можу їм допомогти, я маю на це право, я їм допомагаю. Якщо можна зробити екскурсію по Києву, і я це роблю на протязі року, то яке це хабарництво? Навіть коли нема ніяких виборів. Я вам більше скажу, депутат має працювати. Якщо депутат працює, то його є за що питати. А якщо депутат нічого не робить, то йому кажуть одне: ви нічого не робите. Але коли депутат працює, і я далі буду працювати. Зараз на озері Жандарка нам вдалося передбачити кошти для того, щоб не тільки побудувати міст, а й загалом проєкт, як звучить, будівництво моста з комплексною розчисткою і благоустроєм озера Жандарка.
Це я знаю.
Це буде передбачати якраз будівництво пішохідної доріжки, очищення всього озера, яке потребується. Я цим питанням вже другий рік займаюся. І я робив і за власні кошти, за кошти благодійників робив заходи, і я пересвідчився, що без комплексного підходу тут нічого не вийде. І вдалося передбачити в бюджеті відповідний напрямок і над цим працювати. Звичайно, мені зараз закидають, а на що це потрібно? А тому що люди потребують.
Ні, це потрібно.
Ну, я вам більше скажу, є люди, які кажуть, а нам це не потрібно.
Просто...
Краще давайте побудуємо дорогу.
Ні, таких завжди вистачає, не про це.
Краще давайте... Звичайно. Тому...
Я просто вас запитав для того, щоб ви відповіли. Ви фактично відповіли, вас там хтось чекає, можемо завершувати.
Ні, я з радістю з вами поспілкувався і наступний раз. І я би хотів, от те, що ви сказали, надзвичайно важливо, щоб люди, які думають і розуміють взагалі процес, який відбувається в нашій державі, в нашому місті, не зводили все До того, що якщо депутат щось робить, то він когось підкупає.
Будемо тримати.
Бо мені навіть закидають те, що я направляю бюджетні кошти на вирішення проблем мешканців, то я підкупаю. То тоді навіщо взагалі, що має робити тоді депутат, якщо він не буде бюджетними кошти направляти на вирішення тих проблем, з якими звертаються мешканці?
Ні, йдеться про те, що в основному виборці, я вже виключаю, дякую вам.
Будь ласка. Да, дякую.
І завершуємо.